Всім привіт! Сьогодні хочу показати ось такі два наборчики. Досить такі цікаві, і вони малосерійні, мало хто їх пам'ятає, їх виготовили небагато. І бачите, як сталося. Один ми знайшли навіть запечатаний, його ще ніхто не розпечатав, а другий вже розпечатаний. Ось така упаковка у вигляді такого робота. Це, це вже додавало цікавості дітям. Вже дітки звертали увагу на це. Що ж це воно таке? Хто цікавився радіоелектронікою, вже звертали увагу і просили батьків купувати їм такі наборчики. Так, дивіться, електронний конструктор Е К М. Ну, тут якесь число сто п'ятнадцять, це варіант. Ось ще не така печатка. Е, такий кружок розділений навпіл, і в одній половинці світлодіод. Це запам'ятайте, зараз буде далі, що воно означає. Е, ціна такого набору два карбованці двадцять копійок. Е, виготовлялися такі набори в травні дев'яносто першого року. Завода немає. Ось ще інформація. Старт дев'ять. Радіоконструктор теж незрозуміло, по, що це за цифра дев'ять. Теж вже давно шукаю інформацію, як ці старти. Е, ось, е, ну, вони зазвичай там чотири цифри ставили. Що воно, якби якийсь стандарт був, що вони означали, ці цифри. Якась класифікація була цих по наборах, іменно радіоконструктори старт. І чотири цифри. Не знаю до цієї пори. Може, хто знає. Е, будь ласка, поясніть, напишіть. Так, інструкція. Інструкція — це всього лиш один листочок, ось такий. Е, і ще тут інформація є. Ось. Е, друкувалися такі листочки в типографії міста Андропов, Ярославська область. Це десь Рашистська Федерація, там, де живуть рашисти. Всі це знають.
Так, і ось дивіться, ось набор сам. Це лише одна плата. Ось її схема. На базі мультивібратора і транзисторного ключа. Значить, все воно якби для того, щоб якась лампочка чи світлодіод моргали, світилися і все. В різних варіантах ще підключалися якісь тут геркони, якісь змінні резистори, але виконавчий елемент були це світлоприлади, лампочка або світлодіод. Ось і все. Такі е, радіоконструктори е, для діток, які хотіли, наприклад, якусь свою там машинку е, зробити трішки якоюсь, об, об, ну, зробити апгрейд їй, поставити ось таку платочку, батареєчку і якась лампочка там моргала на ній, чи ще щось там. Ну, фантазії, в кого яка там фантазія розвивалася, ось можна було щось придумати таке цікаве. Ось і все. Ось шість було варіантів. Ось, бачите, на, у нас ось це Е К М сто п'ятнадцять і ось позначка. І дивіться, ось варіант Е К М сто п'ятнадцять. Виходний елемент світлодіод. Ось. Тут виходний елемент лампочка, тут входний фоторезистор і лампочка вихідний, тут геркон і лампочка, тут геркон, світлодіод, тут змінний резистор і лампочка. Е, ну, все воно зібрано для того, щоб е, лампочка або світлодіод моргали або світились якось там, ну, при якихось там моментах. Ось такий наборчик. Так, дивіться, форма робота. Це вже визивало цікавість у дітей. Що ж це воно таке? Такий робот. Так. Ось, ось ця плата. Тут три транзистора К Т триста п'ятнадцять Г, п'ять резисторів і два електролітичних конденсатори. Все проводочки є, навіть зачищені. Потім ось клеми на батарейку квадратну чотири з половиною вольта і світлодіод на вихід. Ці Кембрики. А ось такий малесенький згорточок. І тут, дивіться, у нас два малесеньких болтика і дві малесеньких гаєчки. Ось, щоб прикручувати платку десь там, там де хто, хто де хотів, можна так сказати. Ось це Е К М сто п'ятнадцять. І дивіться, особисто для вас я розпакую ось цей набір. Тут інформації, що це за там сто п'ятнадцятий чи сто одинадцятий, і немає. Подивимося вже по факту, що це у нас тут таке. Так, ну, виготовляли його январь дев'яносто другого року. Трошки пізніше. Так, теж. Бачите, тут, тут такої інформації нема. Лише двісті п'ятдесят закреслено. Ніяких позначок. Так, інструкція. Може, щось тут новеньке є? Немає теж. Те ж саме. Так. Відкриваємо робота. І дивимося. Може, тут якийсь геркончик буде. О, дивіться. Дійсно. Тут вхідний елемент ось геркон. Бачите? І вихідний світлодіод. Будь ласка, це вже якийсь другий варіант. Платка така самісінька. Ну, можливо, більше проводочків тут. І все. Все те саме. Ось. Ось такі наборчики. Все. Дякую за перегляд. Все, будьте здорові!